Доброго дня всім, дорогоцінні, благословінь кожному, миру, радості, щастя від Господа. Ми його діти, і ми сьогодні будемо роздумувати над чудовим Словом Божим, яке Він нам залишив для життя. Слава Господу! І ви знаєте, нам потрібно бути уважними до того, що говорить Святий Дух. Я вірю, що в кожному з нас живе Святий Дух. І коли ми уважно прислухаємося до того, що Він нам говорить, ми по життю успішні. Але саме велике – це розуміти, що Дух Святий нам каже, щоб виконати все Боже призначення на цій землі. Ми живемо тільки заради того, щоб виконати Боже призначення. І як наш пастир сказав, що коли ви зрозумієте, що ви ще тут, на цій землі, ще не пішли на небо, тільки із-за того, щоб виконати його призначення. Тому дякуємо тобі, Батько, що ми на цій землі, що ми можемо виконувати твоє призначення, і воно не заховане від нас, воно відкрите. Ти все це залишив в своєму слові, написав, і ми дякуємо тобі, Господь, що ми можемо читати, пізнавати твою волю, а вона завжди добра, вона завжди найкраща для нас, і ми дійсно, читаючи Слово Твоє, пізнаємо Твою волю. І тому ми сьогодні хочемо пороздумувати над тими дарами, які прийшли в наше життя разом з Духом Святим. Дух Святий прийшов, і Він прийшов з дарами своїми, своїми плодами, і ми прославляємо не плоди і дари, ми прославляємо того, хто подарував тебе, Батько, тебе, Отець Небесний. Ми дякуємо тобі. Ісус сказав: я піду і попросю Батька, і Він пришле вам Духа Святого. І коли Дух Святий прийшов, ми стали дійсно сильними, щоб виконати всю волю Божу на цій землі. Дякуємо тобі. І сьогодні я хочу прочитати місце Святого Писання, це 1 Коринфянам з 12 глави, з першого вірша. А щодо духовних дарів, то не хочу я, браття, щоб не відали ви. Знаєте, що коли ви поганами були, то ходили до німих ідолів, аби воджено вас. Тому та кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже, нехай анатема буде на Ісуса. І не може сказати ніхто Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. Є різниця між дарами милости, Дух же той самий. Є й різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця і між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення Духа на користь. Одному Бо духом дається слово мудрости, а другому слово знання тим же духом, а іншому віра тим же духом, а іншому дари вздоровлення тим же духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. І все оце чинить один той самий дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. І це дуже сильно, коли ми розуміємо, що в нас є дари, в нас є самий найкращий вчитель, з яким ми можемо спілкуватися, задавати йому запитання, він нам відповідає. Але коли ми розуміємо, які дари нам дані, це дуже важливо, тому що коли людина щось має і не знає, що вона має, вона не може цим користуватися. А коли ми починаємо розуміти, що нам дано, що сам Дух Святий всередині, що сам Ісус Христос всередині нас, і це Він проявляє ці дари, це Він проявляється через нас, коли ми служимо іншим людям, і це дуже сильно. І ось давайте пороздумаємо над словом мудрості. Це дар інформації від тепер і до майбутнього. Тобто можна його прирівняти з таким маленьким пророцтвом, да, як пророцтво. Слово мудрості – це коли у людини якась ситуація, ти за неї молишся і можеш сказати, що з нею було, що зараз є, і ти можеш їй сказати, що буде з нею в майбутньому. І це дуже сильно. І ми можемо прочитати це в служінні Ісуса Христа. Матфія 26, 34. Промовив до нього Ісус: «По правді кажу тобі, що ночі цієї, перш ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». Тобто Ісус попередив Петра, що таке може бути, і що він знає про це, але він на нього не ображається. І це дійсно дуже важливе такий дар, яким ми можемо служити іншим людям. І я вірю, що в кожного із нас він буде діяти і вже діє. Далі є слово знання, те, що було дотепер, тобто те, що було до сьогоднішнього дня, слово знання. І приклад в Івана 1, 47, 48. Ісус, угледівши Нафанаїла, що до нього йде, говорить про нього: «Ото справді ізраїльтянин, що немає в нім відступу». Говорить йому Нафанаїл: «Звідки знаєш мене?» Ісус відповів до нього, сказав: «Я бачив тебе ще давніш, ніж Пилип тебе кликав, як під фіговим деревом був ти». І це дійсно Ісус уже все знав про нього. І ще одне місце писання, Луки 5, Луки 3, 21, 24, теж дуже цікаве місце це. А книжники та фарисеї почали міркувати і казати: хто ж оцей, що богозневагу говорить, хто може прощати гріхи, крім Бога самого? Відчувши ж Ісус думки їхні, промовив у відповідь їм: що міркуєте ви в серці вашім? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи твої, чи сказати: вставай та ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, то каже він розслабленому: кажу я тобі, вставай, візьми ложе своє та йди у свій дім. І ви бачите, тут написано: відчувши ж Ісус думки їх. Тобто це дар такий, да, коли Дух Святий навіть показував, про що вони думають. І цього не треба боятися. І це нормально, коли ми служимо іншим. Але ми повинні розуміти, що всі дари, всі оці дарунки Духа Святого, вони не для того, щоб ми підносилися, щоб ми вихвалялися або це для себе використовували. Це все належить церкві, це все належить людям, які служать іншим людям. І це дуже важливо. Слава Господу! Далі є такий дар, дар віри. І ми читаємо це Матвія 21, 18, 19. А вранці, до міста вертаючись, він зголоднів, і побачив він при дорозі одне фігове дерево. І до нього прийшов, та нічого, крім листя самого, на нім не знайшов. І до нього він каже: нехай плоду в тебе не буде ніколи, повіки. І фігове дерево зараз усохло. І ви знаєте, коли ми віримо, що у нас всі дари, і ми наказуємо хворобі засохнути, забратися геть з тіла, вона повинна підкорятися, і так і буде. І ми будемо бачити результати зразу, відразу. І це дуже важливо. Тому є такий чудовий дар, дар віри. Також є дари вздоровлення, не просто дар вздоровлення, а дари. І ось приклад. Матфія 8, 14, 17. Як прийшов же Ісус до Петрового дому, то побачив тещу його, що лежала в гарячці. І він доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту, і встала вона, та й йому прислуговувала. А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього. Він словом своїм вигнав духів, а недужих усіх вздоровив, щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: він узяв наші немочі і недуги поніс. Тобто у Ісуса були дари вздоровлення, Він вздоровлював всіх людей з любими хворобами, так само і ми маємо ці дари, і тому, коли ми молимось, ми не повинні думати, що о, це така важка хвороба, якось треба за неї особливо молитися. Ні.
Але дивіться, ми можемо використовувати для служіння дари Святого Духа, або ми можемо служити людям володарюванням. Тобто Ісус частіше служив володарюванням, просто наказував і все відбувалося. Далі, є дари роблення чуд. І ми прочитаємо приклад в Івана 2, з 3 по 11 вірш. Як забракло ж вина, ви знаєте, що це було в Кані Галилейській, Ісус там був на весіллі, і забракло в них вина. То мати Ісуса каже до нього: не мають вина. Ісус же відказує їй: що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя. А мати його до слуг каже: зробіть усе те, що він вам скаже. Було тут 6 кам'яних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по дві чи по три вміщали. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудину, і їх поналивали вщерть. І він каже до них: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости. І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, то сталося вином. А він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали. То староста кличе тоді молодого та й каже йому: кожна людина подає перше добре вино, а як поналиваються, тоді перше, а як понапиваються, тоді перше, а ти добре вино аж донині зберіг. Такий початок чудес зробив Ісус в Кані Галилейській і виявив свою славу, і увірували в нього учні його. Але дивіться, роблення чуд – це повинна відбутися якась дія. Люди іноді хотять, наприклад, щоб за нього помолилися і відбулось чудо. Або я чула, люди просять: Господь, яви своє чудо, яви своє чудо. Але написано тут роблення чуд, тут якась дія відбувається. От, наприклад, Петро і Іоанн йшли зранку, да, в час молитви 9, і там сидів хворий, який просив милостиню, але вони сказали: подивися на нас. Він подивився. Вони взяли його за руку, вони його підняли. Тобто це була якась дія, це не просто, що раз він і схватився, але це було роблення чуда. І я знаю так багато ситуацій, коли моляться за людей, коли людина сидить в кріслі в інвалідному, і той, хто молиться, підходить і починає це робити, починає брати людину, піднімати, або класти їй руки на ноги, рухати ці ноги, і відбувається чудо. Але це все повинно бути під керівництвом Духа Святого.
І це дуже сильно, коли ми уважні до того, що каже нам Дух Святий. Також є пророкування, це казати слово в завершеній роботі Ісуса Христа. Тобто наше пророкування, воно не може бути таким, як у Старому Заповіті, де казали різні негативні речі. Ми пророкуємо в завершеній роботі Ісуса Христа. Ми людину піднімаємо, ми її надихаємо, ми даємо їй сили йти і перемагати те, що, ну, наприклад, якась ситуація важка. Але ми пророкуємо, ми кажемо, що ти любимий, ти прийнятий Богом, Бог дає тобі сили йти, Він тебе ніколи не залишить, Він тримає тебе, підтримує тебе, Він з тобою, більше того, Він в тобі. Тому, коли ми новозавітнє пророцтво кажемо, це людину дійсно підіймає, надихає і дає бажання жити. А так як ми в новому заповіті, ми кажемо іменно так, пророкування. Далі є такі дари розпізнавання духів. І от один із прикладів Марка 9:25. А Ісус, як побачив, що натовп збігається, то нечистому духові сказав, і сказав йому: «Душе німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього і більше в нього не входь». Тобто Ісус, коли служив, у нього було розуміння, що це за нечистий дух, і він йому наказував. Але ви розумієте, що не завжди він запитував у них ім'я. Ну, тобто нам це треба теж взяти на озброєння, що нам не потрібно знати імені нечистого духа, нам його треба просто вигнати. І дуже сильно, коли ми після того, як вигнали нечистого духа, ми навчили людину, як боротися з цим нечистим духом, щоб він не вернувся назад. Навіть іноді прийдеться підтримати людину деякий час. Я пам'ятаю, в моєму житті була така ситуація, як одна жіночка, вона теж потребувала звільнення, і вона до мене декілька разів приїжджала, але їй далеко, і вона сказала: я не можу більш їздити. І я їй запропонувала, щоб вона пожила в мене. І так вона залишилась у мене аж на 3 місяці, вона оновлювала розум, і потім ми почали разом ходити в лікарню і служити. І це дуже сильно, коли дійсно у нас є така можливість послужити людині якісно, щоб вона змогла далі рухатися в цьому. Слава Ісусу! Далі, розпізнавання духів ми розібрали, є також різні мови. І дивіться, це приклад у Дії, 2 глава, з 8 по 11 вірш. Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народилися? Парфяни, та мідяни, та еламіти, також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту, Азії, Фрігії та Памфілії, Єгипту, лівійських земель, І ви розумієте, що це коли було у учнів хрещення Духом Святим, вони почали говорити на інших мовах, і там були різні народи, і вони чули всі свої мови, і вони дивувалися, що це таке. І я знаю, що перші генерали віри, вони, ну, багато хто із них вірив в те, що треба узнати, якою мовою ти говориш, і їхати в ту країну, якою мовою ти говориш, да, і там служити. І деякі так і робили. Вони дійсно, коли молилися на мовах, вони починали, ну, розпізнавати, що це за мова, і посилали місіонерів іменно в ті країни. І був такий успіх. І я знаю, читала ще теж історію, що сиділа великий зал був заповнений людьми, і сиділи люди на сцені, служителі, і серед служіння встав один чоловік і почав молитися на мовах. І знаєте, як ми звикли, що повинен бути порядок, ніякого шуму. І його там питалися люди зупинити, сказати: тихо, тихо, заспокойся, сідай. Але встала одна жінка, яка сиділа на сцені, одна із служителів, і вона сказала: не забороняйте йому. Це він для мене говорить. Я просто була місіонером в такій країні, і я не послухалась Бога і поїхала звідти. І це іменно тієї країни мова, але зараз через нього мені Бог каже повертатися. Тому я слухаюсь і я повертаюся. І нам не потрібно, ну, якби закривати те, що Дух Святий хоче нам сказати. Це нормально, коли ми відкриті, коли ми можемо говорити те, що Дух Святий говорить, і, ну, не переживати про те, що скажуть люди, тому що для нас важлива думка Бога. Так, далі у нас є вияснення мов або тлумачення мов. І я пам'ятаю, у мене був такий досвід в житті, коли я ходила в лікарню і заходила в палати, молилась, і я заходжу в одну палату і дивлюся, лежить такий повен чоловік і стогне. Я кажу: давайте я за вас помолюся. Він согласився. І коли я положила йому на плечі руку, я всередині себе зрозуміла, що у нього є якась образа на когось. І коли я за нього помолилася, я кажу: давайте тепер разом помолимося самою головною молитвою, яку кожна людина повинна сказати Богові. Він сказав: давайте. І під час цієї молитви я додала такі слова: я вибачаю всіх, хто мене коли-небудь образив. І коли він сказав це, і я бачу, появилися сльози на його очах, він сказав, що йому стало легше. Дійсно, йому стало легше, перестала біль. І ну, це дійсно, це не те, що я придумала, а це те, що я зрозуміла всередині. І я вірю, що у кожного з вас може бути такі різні досвіди. Далі, про керівництво Духа Святого теж розкажу, теж цікава історія така була. Це було в суботу, я завжди ходила тільки по суботах у лікарню.
І в цей день так вийшло, що мені не прийшла зарплата на карточку, я не могла поїхати в суботу. Це один був такий, одна причина. І тоді якраз мені треба було вже їхати, і до мене прийшли діти, і син, і донька, і ми так сидимо гарно на такі духовні теми розмовляємо. Мені так добре, ніякого переживання. Я розумію, що мені треба їхати в лікарню, але не хочеться нарушати оцю ідилію. І я вирішила, добре, я поїду в неділю. Все, і ми продовжили наше спілкування. І от зранку прийшла зарплата, я сідаю, їду в районний центр, щоб там в лікарні служити. І коли я ходила по палатах, заходжу в одну із палат, в якій я вже раніше була, і я чую крик радості. Я кажу, що трапилось, дивлюсь, Марія, вона в масці. Вона знімає маску і каже, ви знаєте, у мене був прокол, мені проколювали легені, викачували, це якраз був час, коли був коронавірус, викачували жидкость. І я так переживала, я молилася, Господь, якщо я потрібна тобі на цій землі, хай та жінка, що ходить за нас молиться, хай вона прийде в неділю. Я розумію, Господь, ти такий великий, ти просто чудний, тому що так склалося все, що я прийшла іменно тоді, коли потрібно, і слава Богу. І також було ще одна історія дуже цікава така, ну, як проявляються різні дари. І, знаєте, я коли не розуміла, що це такі-такі дари, я просто знала, що це Бог діє. Я розумію, що це було просто володарювання, а зараз уже розумію краще. І от була така ситуація, ми заходимо з тією сестрою, яка вже в мене жила, вона підучилася, ми стали вдвох ходити. І ми заходимо в одну з кімнат, в палату, і там нікого немає, лежить один чоловік на кроваті, і ми до нього говоримо, а він просто лежить і ніяк не реагує. І тут заглянула медсестра і каже, а, та він ніякий, він не реагує, може піти. Але я думаю, ну, раз ми зайшли, ми просто за нього помолимося. Я кладу йому руку на голову і починаю молитися. І він починає так дуже позіхати, просто дуже так рот відкривати. І тоді я бачу, його очі фокусуються на нас, він якось так уважно на нас дивиться, а тоді як закричить, де ж ви раніше були? Я розумію, Господь, ти великий, ти просто його звільнив. І тоді наступного разу, коли ми приходили, він нас узнавав, він до нас говорив, він ще там щось шуткував. Тому, ну, дійсно, оці дари, всі, що нам Бог дав, ми їх можемо бачити, коли ми служимо іншим людям. Тому я вас надихаю, проявляти ці дари, або служити в дарах Духа Святого, або служити в володарюванні. Тобто ми пастири для всього світу. Нам не треба вибирати, цьому я буду служити, цьому ні, я піду в лікарню, чи я піду в метро, чи піду на вулицю. Ми кругом служителі Божі, ми кругом можемо виявляти Ісуса Христа. Тому я вас благословляю і кажу, що кожен із вас переможці, ви наповнені дарами Духа Святого, і хай Господь прославляється через вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.